В Україну йдуть морози. Кінець тижня буде холодним, але без опадів. Разом з цим очікується сильний вітер на протязі всіх вихідних. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 5 грудня, по всій країні опадів не прогнозується, та всюди буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході країни буде найнижчою – від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс 5 до плюс 9 градусів. Вночі на заході країни від 0 до мінус 1 градусів морозу. На всій решті території країни вночі від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 6 грудня, дощі все також не прогнозується, та по всій території країни буде панувати суха з періодичними проясненнями погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 2 до плюс 6 градусів тепла, а у південних областях ще тепліше від плюс 7 до плюс 9 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. Лише у частині західних областей та на Одещині вночі буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У неділю, 7 грудня, по всій території країни буде панувати суха, але хмарна погода. Лише у східних областях будуть прояснення. На всій решті території країни сіра хмарна погода без опадів. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від плюс 4 до плюс 6 градусів тепла. Вночі ж всюди буде мороз від 0 до мінус 3 градусів. Лише у південних областях вночі від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!